Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 червня, 851-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора вдень росіяни били балістикою по Одеській області. Був прильот, на жаль, в районі Затоки. Як завжди, пошкодили якусь базу відпочинку, наче без жертв. Ну а руйнування вже ж є. Ну і сьогодні зранку теж щось полетіло на Одещину. Поки що не кажуть, чи був прильот, чи може це була фальш-ціль. А вночі від росіян були пуски іранських дронів камікадзе. 13 штук, всі в сторону заходу України. 13 з 13 вдалося збити. Уламками наче нічого не пошкоджено. Ну а ще потім з літаків стратегічної авіації росіяни запустили 10 крилатих ракет. Були дві групи, одна залітала через північ України, Чернігівщину, а друга через південь, Херсонщину та Миколаївщину. Причому ракета пролітала прямо над Миколаєвом. І всі ракети теж летіли на захід. Загалом вдалося збити 7 з 10 ракет. Є прильоти в Івано-Франківську, сильно пошкоджений місцевий університет. Ну і також є прильоти по енергетичній інфраструктурі на заході України. Також росіяни з недобитих залишків Чорноморського флоту пустили вчора ще під час атаки 4 ракети «Калібр». Їх всі 4 вдалося збити. Ну і балістикою атакували Запоріжчину та Дніпропетровщину. Там без збиттів. А так в Одесі все добре. В Аркадію приїздила Сердючка, дуже багато народу там було. Ну і зараз теж пляжі повністю забиті. Та й спека зараз. В сусідній Миколаївській області стандартна ситуація. В Миколаєві проблеми з водою, а в районі Очакова росіяни FPV-дронами обстрілюють будинки в селищах в тому районі. А от на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі після російських обстрілів. Одна людина загинула, ще четверо травмовані. Ну іначе минулої доби дрони на Росію не летіли. А може, росіяни намагаються це приховати. Думаю, сьогодні щось там цікавеньке до них прилетить. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.